Одного вечора маленький сіренький котик на ім'я Тимко сидів на даху і дивився на зірки. Він дуже любив нічне небо, воно завжди дарувало йому спокій. Але цієї ночі сталося щось дивне. Одна зірочка почала падати і впала прямісінько в сад за хатою. Тимко одразу вирушив туди. У кущах він знайшов маленьку світлячу зірочку, яка плакала. "Чому ти плачеш?" – запитав він. "Я загубилася. Я впала з неба і не можу повернутися", – схлипувала зірочка. "Не хвилюйся, я тобі допоможу", – сказав хоробрий Тимко. Він пішов до сови мудринки, яка жила в дуплі старого дуба. Вона знала багато про небо й зорі. "Щоб повернути зірочку назад, потрібно принести їй тепло дружби та краплину місячного світла", – сказала мудринка. Тимко побіг по друзів: їжачка Бубу, зайчика Стрибунця та песика Барсика. Вони всі разом обійняли зірочку, і вона засвітилася ще яскравіше. А коли на небі з'явився повний місяць, сова направила промінь місячного світла. І зірочка повільно піднялася вгору, змахнула блискітками прощання і зникла серед зір. З того часу кожної ночі Тимко дивився в небо, і одна зірочка завжди миготіла йому у відповідь.